Родини ветеранів, а також загиблих або зниклих безвісти українських захисників отримали консультації та підтримку від юристів, психологів і спеціалістів із супроводу. Така допомога стала можливою завдяки мобільній бригаді «Серцевір», що виїжджала просто до громад Чернігівщини. Цей проєкт «Серцевір» зміг реалізувати завдяки перемозі в конкурсі ініціатив, який організували Асоціація демократичного розвитку та міжнародна організація ZOA in Ukraine. Крім «Серцевіру», підтримку одержали ще десять громадських організацій, які реалізують свої проєкти на користь місцевих жителів.
Ми намагалися підтримати саме ті ініціативи, які якісно вплинуть на громади в нашій місцевості. Серед ініціатив можна зазначити такі наступні. Це підтримка місцевого населення в прикордонній громаді, це підтримка осучаснення спортивного залу в центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. А це юридична, психологічна підтримка родин ветеранів, загиблих або зниклих безвісті. Це і електровелосипеди для соціальних працівників в сільській громаді, які надають допомогу місцевим мешканцям у віддалених районах.
Історія «Серцевіру» – одна з одинадцяти успішних ініціатив, які одержали підтримку в конкурсі, організованому Асоціацією демократичного розвитку та міжнародною організацією ZOA in Ukraine. Ідея проєкту полягала в створенні мобільних груп юристів і психологів, які виїжджають просто у громади, щоб допомагати людям вирішувати проблеми з документами, надавати консультації та підтримку. На момент подачі заявки організація «Серцевір» вже мала автомобіль, що дало змогу спеціалістам легко дістатися віддалених сіл.
Півтора роки тому нам коаліція ветеранських просторів надала автомобіль для оказання допомоги ветеранам та всім, хто потребує, також сім'ям, як я казала, в віддалених громадах нашої області.
А кошти, які «Серцевір» змогли залучити завдяки участі в конкурсі, дали можливість оплачувати роботу психологів, юристів та фахівців із супроводу. Вони виїжджали в громади та надавали людям допомогу на місцях, там, де її найбільше потребували.
Проєкт нам дав можливість замотивувати і психолога, і юриста, спеціалістів, які нам допомогли в цьому, і допом... і вони допомогли людям, які потребували цієї допомоги.
Цей проєкт – це не просто слова, а дійсна допомога. У нас багато людей, хто вдячний, вдячні відгуки залишав, люди чекають нас, наших фахівців, тому що на місцях, на жаль, Дуже, дуже мало фахівців.
Зустрічі відбулися в семи громадах Чернігівщини. Під час виїздів люди звертались з правовими питаннями і одержували психологічну підтримку.
Дуже багато запитів, не тільки юридичних, а й адвокатських запитів. І ми намагаємося вирішити це питання і допомагаємо людям, які знаходяться у віддалених громадах, щоб вони могли вирішити свої питання.
Категорія осіб, яка найчастіше звертається за допомогою, це сім'ї зниклих безвісти або осіб, які перебувають в полоні.
Люди з невизначеною втратою, батьки, перш за все, дружини тих, хто зник безвісті. І от фактично от основний об'єм моєї роботи припадав саме на цю категорію. Фраза, яка завжди лунала, мені аж легше стало. І ви знаєте, ну, я була рада, що людині полегшало, що людина зрозуміла, що той стан, який в неї наразі є, це нормальний стан в ненормальній ситуації.
Навіть після завершення грантового фінансування команда продовжила виїзди та підтримку місцевих жителів.
І зараз ми продовжуємо цей проєкт вже на благодійних засадах.
Історія «Серцевіру» лише одна з одинадцяти. Конкурс і надалі триває, і тепер шанс реалізувати власну ідею має кожна ініціативна група Чернігівщини.
Наразі триває конкурс для ініціативних груп Чернігівської області. А, Можна подати заявку. Е, Термін подачі заявки розпочато було в червні, і протягом чотирьох місяців кожного місяця відбувається конкурсний, е, відбувається відбір заявок е, на конкурсній основі. А, Максимальна сума фінансування за такими проектами до п'яти тисяч доларів.
Від ідеї до реальних змін у житті людей. Саме так працюють локальні ініціативи, які сьогодні одержують підтримку міжнародних партнерів. І хто зна, можливо, наступною історією успіху стане саме ваша.